Реальний привід чи штучний привід, на їхню думку наших глядачів, хай зараз напишуть, але врешті ми будемо обговорювати цю історію з уповноваженим з питання державної мови. Але що це за історія, можливо, ви не в курсі, хто там не сидить в соцмережах, можливо, і не знали, що на концерті у Києві звучала російська мова. І йдеться про виступ Андрія Данилка, який відбувся в одному із комплексів відпочинку. На заході лунали давні його російськомовні хіти Вєрки Сердючки. Ну і в соцмережах з'явилося чимало відеопідтверджень. Ось зараз побачите, як це було.
Друзья, и так уже как принято, пусть все проходит мимо, кроме интима.
Ну і зараз поліція встановлює обставини події. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію про те, що співак виконував пісні мовою окупанта. У поліції зазначили, що відомості внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень про правопорушення. Активісти подали скаргу до уповноваженого із захисту державної мови за проведення публічного заходу російською мовою. І за їхніми словами, під час концерту лунали пісні російською, а сам Андрій Данилко також звертався до публіки мовою ворога. Піар-директор Андрія Данилка в коментарі для «Української правди» заперечив те, що артист спілкувався російською під час виступу. Мовляв, Вєрка Сердючка говорить на своєму локальному діалекті, полтавському суржику, що з першого дня було невіддільною частиною цього образу. За його словами, упродовж концерту виконувалися композиції українською та англійською мовами, а також декілька старих пісень в оригіналі.